Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з нею краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелам в раю, в його садах навічно проживати. Воно назавжди залишиться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять залишиться за вами. Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з нею краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Небесну сотнею називають українців, які загинули в центрі Києва, на Майдані та на вулицях Шушенського та Інститутській, загинули під час масових акцій протесту протягом зими дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років.
А найстрашнішими та найтрагічнішими була ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, ніч апокаліпсису, як назвали її пізніше, після якої наступив Чорний четвер двадцятого лютого. Саме в ці дні на очах усього світу влада розстрілювала свій народ під час кровавих сутичок та від куль снайперів. На Майдані загинуло близько сотні людей.
Нерівною була ця боротьба: сила проти гарячого серця, зло проти добра, куля проти мрії. У центрі міста на Майдані, в серці країни, мов в пітьмі, навіки душі відлетіли, там сто героїв полягли, грудьми повстали, захищали на мирне небо, спів птахів і до останнього стояли, аж поки янгол прилетів. Небесна сотня вас навічно до себе в рай Господь забрав, але назавжди Залишились в серцях народу, що постав.
Чому Небесна Сотня? На Майдані був прийнятий розподіл на сотні аналогічні з розподілом часів Запорізької Січі. Сотні мали свої назви від регіону, звідки приїхали люди. Наприклад, Львівська сотня, Донецька сотня, Дніпропетровська та інші.
Мамо, чи це же весна, що квітами стелена площа? Мамо, чом пташка сумна, а ще вчора співала у віконце?
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай злітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може це сон, і може із сну я прокинусь, як сонечко за горизонт у твоїх обіймах полину.
Так, моя пташка, ти спиш, та більш уже не проснешся. Спогаду в небо злетиш, янголом мій сон вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися. За серце в скорботі, пробач, пробач, що не міг я скориться.
Як же я можу, мій сину, гнів в своєму серці носити? Ти ж моя мила дитина, як без тебе нам жити?
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Вдивися в жовте колосся, це моє, як у батька, волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстою свою.
Давайте вшануємо тих батьків, які ніколи не дочекаються сина, ту дружину, яка ніколи не зможе обійняти свого чоловіка, ту дитину, яка ніколи не зможе побачити батьківської посмішки. Їм доводиться жити з цим болем щодня і при всіх намаганнях допомогти словом, ділом, грішми ми ніколи не зможемо полегшити їхні страждання.
За що країні стільки болю? Чим заслужили ми усі? У небо йдуть нові герої, молитви ллються на весь світ. За що вже сива чиясь мати? За що ті сльози у батьків? Був він студент, пішов в солдати, щоб захистити рідний дім. Навіщо донька вже без батька? Бо він пішов за її сон, щоб не було їм вдома страшно, був він водій, тепер герой.
Держава визнала цих людей героями. Згідно з указом президента, тридцятого лютого ми відзначаємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Усім загиблим під час Євромайдану посмертно присуджено звання Героя України.
Шануймо хвилиною мовчання всіх, хто поклав своє життя за долю, за волю, за незалежність та свободу нашої з вами єдиної України.
Прошу всіх, всім передати свічку, цей священний вогонь, частинку вічного. Це світло є даниною тим, хто назавжди залишив нас, поклав своє життя заради справедливості. Ми повинні пам'ятати їх.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде воля Твоя, нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого.
погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть.
І буде мир, і буде спокій, свободний дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока. То Україна, то твоя земля.
Навіки стигне бій, гармат і градів, і стигне біль поранених сердець.
А лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець.
І буде мир, і буде спокій у кожному домі і родині.
Лунатиме хвалами у небесах високих навіки мир і слава Україні.
Дякую. Хочемо подякувати всім, хто прийшов і разом з нами згадав наших героїв, героїв України. Дякую всім за увагу.